Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Цього місяця Верховна Рада ухвалила за основу законопроект, який визначає поняття мобінгу і закріплює заборону вчинення стосовно працівника дій, спрямованих на приниження його гідності та честі. Давайте розберемося, що ж таке мобінг. Мобінг або цькування – це діяння роботодавця або окремих працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження гідності та честі працівника, його професійної репутації у формі психологічного та або економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно нього напруженої ворожої образливої атмосфери, у тому числі, що змушує особу недооцінювати власну професійну придатність. Мобінг є синонімом поняття булінг, з тією лише різницею, що останнє стосується цькування серед дітей. Термін мобінг був вперше використаний шведським вченим Хансом Леманом, який вивчав офісних працівників на початку 80-х років. Вже ним було виявлено більше 40 різновидів мобінгу. Серед них глузування, необґрунтована критика, наклеп, приховування інформації, поширення чуток та загрози. До них додалися також наступні: колективна ізоляція та бойкот, гумор та неформальні дії, навмисне дезінформування, псування особистих речей та речей, що надані у користування на робочому місці, а також заподіяння шкоди здоров'ю, як фізичному, так і психологічному. Якщо ви відчуваєте на собі вказані варіанти впливу як від колег, тоді мова йде про горизонтальний мобінг, так і від керівництва, це називається вертикальний варіант, ми говоримо про визначене законом цькування у колективі. Наслідком таких дій є не тільки зниження продуктивності на робочому місці. Мобінг призводить до депресії, тривожного розладу, панічних атак. Цькування також підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань і навіть цукрового діабету другого типу. Що ж робити, якщо ви стали жертвою мобінгу? По-перше, повідомити керівництво, звертатися за юридичною допомогою та у спілки захисту прав робітників. Крім того, завжди доречним буде питання, а чи вартує робота таких жертв? Іноді зміна колективу та підприємства – це справді добра ідея.
До того ж, у нагоді стануть наступні правила. Не мовчіть. Намагайтеся відповідати на закиди та образи на вашу адресу. При цьому використовуйте «я-звернення», уникайте переходу на особистості. Залучіть свідків та підтримку. Це особливо важливо у випадку вертикального мобінгу. Фіксуйте отримані завдання та результати роботи. Там, де є чіткість, важче знайти місце для маніпуляцій та нападу. Задавайте питання тому, хто нападає на вас. Наприклад, що ти маєш на увазі? Не міг би ти пояснити конкретніше, про що ти говориш зараз? Коли ми задаємо питання, ініціатива розмови автоматично переходить на наш бік. Не поширюйте пліток і не беріть участь в обговоренні вчинків інших. Намагайтеся знайти форми абстрагування від колективу та нагадати собі свої сильні сторони та позитивні робочі якості. Не втрачайте віру у себе. Якщо ж цькування впливають на ваш стан та не дають працювати та почуватися безпечно на робочому місці, не стидайтеся подумати про звільнення. Це не програш або втеча. Іноді це єдиний та розумний спосіб зберегти своє здоров'я в порядку. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.